Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Ви трошки підготувалися, правда? Знаєте, як правильно приступити і що ви будете приймати не просто хліб чи вино, а будете що приймати? Тіло Ісуса Христа.
і кров
Так? Так. Добре. Прошу, хто буде перший йти до сповідання? Прошу.
Ну що там в тебе сталося на цей раз? Знаєш, а небо бачило і не таке. Ти сказав, це найважчий час. Далі більше не підеш. Знаєш, для неба твоя біль не чужа. Скаже навіть дитина мала.
У молитві є велика сила, якщо у серці ще не згасла віра, коли молиться дитина, небо серце нахиляє, коли молиться дитина, Бог уважно слухає, коли молиться родина, всі прохання Бог приймає, а як помолимось усі ми, тоді відповідь прийде. Тоді відповідь прийде. Під небом так часто звучать слова, одні й ті ж самі, тільки від різних сердець. Що буде, як далі, так важко, чи зможу я? Чи варто, як знати, а може це вже кінець? Знаєш, для неба твоя біль не чужа, скаже навіть дитина мала. У молитві є велика сила, якщо у серці ще не згасла віра, коли молиться дитина, небо серце нахиляє, коли молиться дитина, Бог уважно слухає, коли молиться родина, всі прохання Бог приймає, а як помолимось усі ми, тоді відповідь прийде. Тоді відповідь прийде. Слухай, слухай, вся країна, як небо чує, коли молиться дитина, скільки ж більше Господь прийме, скільки ж більше відповість, коли разом молитву єдину складемо ми перед святим. Коли молиться дитина, коли молиться Коли молиться дитина, небо серце нахиляє, коли молиться дитина, Бог уважно слухає, коли молиться родина, всі прохання Бог приймає, а як помолимось усі ми, тоді відповідь прийде. Тоді відповідь прийде. Відповідь прийде.
Я вірю, що це той час, так, це той час, виконаємо всі обітниці для нас, обітниці для нас, бо вірна любов, його любов.
А нам, як ніколи зараз, треба сили неземної. Нам, як ніколи зараз, треба мудрості святої. Нам, як ніколи зараз, треба благодаті неба. Благослови нас, благослови, вилий свою силу, Дух Святий, благослови нас, а ми тобі віддаємо свої юні роки, тільки благослови.
Я вірю, що це той час, і якщо віриш ти, то молись і проси.
Знову проси.
Бог сказав, що Дух Святий вилє силу в останні дні, приймуть доньки ваші сини.
А нам, як ніколи зараз, треба сили неземної. Нам, як ніколи зараз, треба мудрості святої. Нам, як ніколи зараз, треба благодаті неба. Благослови нас, благослови, вилий
Силу, Дух Святий, благослови нас, а ми тобі віддаємо свої юні роки, тільки благослови. Ми ті доньки,
Ми ті сини, очисти нас,
дай силу і благослови. Ми ті доньки,
ми ті сини, очисти нас,
дай силу і благослови.
Благослови нас, благослови, вилий свою силу, Дух Святий, благослови нас, а ми тобі віддаємо свої юні роки,
тільки благослови нас, благослови, вилий свою силу, Дух Святий, благослови нас, а ми тобі віддаємо свої юні роки, тільки благослови, тільки благослови, тільки благослови.
Ну що ти знаєш про мого Бога, і що тобі розказали про нього? Невже повірив, що він не чує, що він не бачить і не прийде?
Ну що ти знаєш про мого Бога, і що тобі відомо про того, хто небо й землю в руках тримає, життя моє і життя твоє?
Бо правда в тім, що він живий сьогодні і навіки, щедрий на милості, не відвертайся від нього. Ну що ти знаєш про мого Бога, він святий, вірний через роки, може тебе спасти, чому відвернувся від нього? Ну що ти знаєш про мого Бога?
Якби ти знав про мого Бога, ти б не страждав в житті так довго, ти поспішив би йому принести увесь тягар і біль душі.
Його не можна не полюбити, бо він помер, щоб я міг жити, бо він не з тих, хто тебе залишить. Наш Бог один, він такий один.
Бо правда в тім, бо правда в тім, що він
живий сьогодні і навіки, щедрий на милості, не відвертайся від нього, ну що ти знаєш про мого Бога, він святий, вірний через роки, може тебе спасти, чому відвернувся від нього, ну що ти знаєш про мого Бога, вірний через роки, може тебе спасти, чому відвернувся від нього, ну що ти знаєш про мого Бога?
Ну що ти знаєш про мого Бога, і що тобі відомо про нього?